Radio UA Chicago.
Байден закликав керівництво Конгресу ухвалити законопроєкт, який передбачає допомогу Україні та Ізраїлю. Відомо, що пакет допомоги Сполучених Штатів Україні буде винесено на голосування на цьому тижні і пройде з переважною більшістю голосів. На щастя, про це повідомив голова комітету з розвідки Палати представників США Майкл Тернер. Також Байден попередив Нетаньягу, що Сполучені Штати не братимуть участь в наступальних операціях проти Ірану. Про це президент Джо Байден заявив у телефонній розмові з прем'єром Ізраїлю. Очільник Білого дому також заявив, що Ізраїль повинен розглядати те, що сталося, як перемогу, оскільки атаки Ірану були переважно безрезультативними і продемонстрували перевагу військового потенціалу Ізраїлю. Також відомо, що Байден скличе лідерів G7, щоб скоригувати спільну дипломатичну відповідь на атаку Ірану та Ізраїлю. США звинуватили Китай у постачанні Росії двигунів для крилатих ракет і безпілотників, а також верстатів для балістичних ракет. За даними розвідки, китайські та російські групи працюють над спільним виробництвом безпілотників у Росії. Американські високопосадовці кажуть, що Китай також поставив 90% мікросхем, які використовувалися для виготовлення танків, ракет і літаків. Що це буде, нова війна між Китаєм, США та Росією? Ну а поки ми думаємо над цим питанням, не можемо не згадати про Трампа. Він заявив, що республіканці в Конгресі готові підтримати додаткову допомогу Україні, але за умови, що вона буде надана у формі кредиту, а не безповоротного гранту. Трамп також наголосив, що важливо, щоб Європа вирівнялася та надала свій внесок у фінансування військової допомоги Україні, як і Сполучені Штати. Цитую, за його словами, якщо європейські країни не зроблять свій крок вперед, він буде дуже засмучений, оскільки вони постраждають набагато більше, ніж ми. Також він додав, що Україна має бути частиною Російської Федерації. Про це заявила колишня радниця Трампа Фіона Гіл у новій книзі репортера The New York Times Девіда Сегнера. Цитую. Трамп дуже чітко дав зрозуміти, що він вважає, що Україна і, звичайно, Крим повинні бути частиною Російської Федерації. Він справді не зміг змиритися з думкою, що Україна є незалежною державою. А от поки Трамп думками виграє на виборах, думками, повторюся ще раз, очільник МЗС Великої Британії пояснив, чому країна не може допомогти Україні зі збиттям дронів, як Ізраїлю. На питання, чому королівські ВПС не можуть збивати безпілотники над Україною, Девід Кемерон відповів, що втягування сил НАТО в прямий конфлікт з російськими військами призведе до ескалації конфлікту.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.